Вітаю на моєму каналі. Це відео буде про ячмінно-житні віскі. Перед вами 100 кг ячменю. Я вже зробив помел такої фракції. Ця фракція, вона крупніша за муку та ідеальна для холодного оцукрювання, котре я буду робити за допомогою дріжджів з ферментом Коді Ангел. Потім я залю цей дистилят у дубову бочку, в котрій зараз знаходиться чача. Я туди півроку назад заливав чачу, а незабаром буду заливати коньяк та зразу же перезаряджати цю бочку цим віскі. Як я ставлю брагу, я не буду показувати. Також я не буду показувати, як я роблю перший перегон. Ці два відео дуже підробні є на моєму каналі. А вийду в ефір вже коли буду робити другий перегон. Все, я пішов ставити брагу. Зустрічаємось на другому перегоні. Брага відбродила десь за 3 тижні, я зробив першу перегонку, зараз іде відбір голів на другій перегонці. Голови відбираю достатньо швидко, це роблю навмисно, щоб википіли всі перехідні фракції. Апарат зібраний: перша мідна конусна кришка, далі мідний шолом. Другий мідний конус я не встановлював, тому що хочу зробити цей напій більш ароматним, більш м'ясистим. Але я встановив прямоточний мідний дефлегматор, зараз він не активний, і буду ли я його активувати, я не знаю. Встановив його на всяк випадок. Коли переключати на отбор тіла та заканчувати тіло, буду орієнтуватися виключно на свій нюх. Незабаром вже буду переключатися на відбір ароматного тіла. Отримав я 21 літр дистиляту, спиртозність під бочку я заливаю 65,5%. Ну, чому так? Тому що у бочку треба заливати більш ніж 65%, тому що деякі таніни, дубові таніни, вони розчинюються спиртом, спиртуозністю більш ніж 65%. Зараз я зливаю коньяк з бочки та одразу ж перезаряджу бочку цим дистилятом. Жито я добавлю трохи пізніше, воно ще не готове. Минуло 3 тижні, житній дистилят готовий, зараз заливаю його у бочку. У підсумку у мене вийшло 21 літр ячменя та 4 літра жита спирту. Спиртозність житнього спирту така сама, як і ячмінного спирту, 65,5%. Зараз закупорюю бочку та відправляю її на секретне місце витримки. Минув один рік та один тиждень. На мою думку, віскі готов. Зараз йде злив. Після зливу ми з вами традиційно замірюємо спиртуозність та скільки випили ангели. Перелив я віскі та можу підвести ітог. По об'єму. Об'єм був 25 літрів, зараз 21,8. Це на 13% менше, ніж я заливав. Колір камера не передає, але колір такий, як дуже міцний чорний чай. Міцність трохи збільшилася, було 65,5%. Зараз з поправкою на температуру 66,66%. Зараз доводжу до питьової міцності 40%, даю відпочити у склі десь біля місяця, та ми з вами зустрінемось та продегустуємо, що вийшло. Нарешті я дочекався дегустації. Ось такий колір цього напою. Давайте будемо дегустувати.
По-перше, на аромат. Аромат чітко зерновий, тому що буває солодовий віскі та зерновий віскі. Солодовий віскі він має запах шелухи солоду, котрий не всім подобається. Тут цього запаху немає, на першому плані тут ячмінь. Та цей ячмінь дуже гарно доповнює жито. На другому плані відчувається дубова бочка, яка пом'якшує цей напій. Зараз скуштуємо на смак. М'який зерновий напій, на першому плані ячмінь, жито не відчуваю, але воно зм'якшує цей напій. На другому плані бочка. Напій абсолютно не солодкий, якщо порівняти його з кальвадосом. Кальвадос казався солодким, тому що був дуже насичений аромат яблука. Напої кажуться як солодкі. З цим я зустрічався не перший раз. Цей купаж він не солодкий, тому я записую його у розряд чоловічих. На цьому все. Всім дякую за перегляд та до скорих зустрічей на каналі.